Концертна програма у виконанні відомого ансамблю «Сухішвілі» не просто набір віртуозних па. Грузинський танок має складну драматургію. В основі народні звичаї та легенди. Славу, яка крокує попереду нього, має легендарний танок із шаблями. Цього разу до концертної програми «Сухішвілі» увійшов і гопак. Український народний танець у виконанні гарячих грузинських хлопців та дівчат потішив місцеву публіку. Зацікавила черкасців і сухішвілівська арифметика. шістдесят п'ять танцівників – один хореограф, сімсот костюмів – один костюмер, тридцять міст – один гастрольний тур та відразу кілька концертів у один день.
Мені пощастило, я три рази були, була в Грузії. От, і е, здається, що я тільки щойно звідти приїхала, дивлячись на те, як викладається, як танцюється музика жива, це, ну, взагалі немає слів.
Грузинський національний балет, у якого дуже велика історія, шикарні виступи по всьому світу. Балет безподобний. Хлопці і дівчата просто шикарні.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.